Жили собі дід і баба, і були вони дуже бідні. От баба і каже діду: "Зроби мені, діду, солом'яного бичка і осмоли його смолою". Та навіщо тобі той бичок здався? Зроби, кажу, я вже знаю навіщо. Ну, робити нічого, зробив дід солом'яного бичка і осмолив його смолою. От на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пастися. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує: "Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я попряду". Пряла, пряла і задрімала. Коли з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь. Ти хто такий? А бичок каже: Я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. А ведмідь каже: Коли ти смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати. Бичок мовчить. Тоді ведмідь схопив його за бік і давай смолу видирати. Видирав, видирав та й в'яз. Сіпав, сіпав, ні, не виходить. Затяг того бичка бозна куди. От баба прокидається, а бичка нема. Ох, мені лихо велике, де це мій бичок дівся? Мабуть, уже додому пішов. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Вона до діда: Діду, діду, бичок наш ведмедя привів, іди його і щось зроби там. Дід вискочив, віддер ведмедя, узяв і закинув його в погріб. От на другий день, ще не світ ні зоря, баба уже набрала кужілю і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує: Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я попряду. Пряла, пряла і знову задрімала.
Коли з темного лісу вибігає сірий вовк та й до бичка. Ти хто такий? Я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Вовк каже: коли ти смолою засмолений, дай і мені смоли засмолити бік, бо кляті собаки обідрали. Бери, каже бичок. Вовк відразу за бичка хотів смолу віддерти, та й застряв, ніяк уже не відлипне. Прокидається баба, а бичка не видно. Вона подумала, що, напевно, додому побрів. Коли дивиться, а вовк бичка тягає, побігла вона діда кликати. Дід і вовчика в погріб кинув. Погнала баба на третій день бичка пасти. Сіла під кущем і знову заснула. Коли біжить лисичка: ти хто такий? Я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Коли так, то дай мені смоли прикласти до боку, бо ті кляті хорти трохи шкуру не зняли. Бери, каже бичок. Схопила лисиця бичка та й зав'язла. Побачила це баба і давай діда гукати. Прибіг дід, віддер лисичку від солом'яного бичка і кинув у погріб лисичку. А наступного дня і зайчика так піймали. Сід дід над лядою та й давай ніж гострити. Ведмідь питає: діду, навіщо ти ніж гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та зробити собі і бабі кожухи. Ох, не ріж мене, дідусю, пусти краще на волю, а я за це тобі меду принесу. Ну, гляди, відповів дід і випустив ведмедика. Сам знову сів і ножа гострить. Вовк його питає: діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити. Ой, не ріж мене, діду, я тобі за це цілу отару овечок прижену. Ну, гляди. І відпустив дід вовка. Сидить і далі ножа гострить. Тепер лисичка виткнула мордочку і питає: скажи мені, будь ласка, дідусю, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру здерти та рукавички на зиму пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за це курей принесу.
Ну, добре, відповів дід і випустив лисичку. Сидить далі і ножа гострить. Зайчик його питає. Дідусю, а навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплі рукавички пошити. Ой, дідусю, відпусти мене, я тобі за це городини всякої принесу. Відпустив дід і зайчика. Аж наступного дня щось грюкає у двері. Відкриває дід, аж там ведмідь меду приніс. Тільки закрив двері, знову гуп-гуп у двері. Відкриває дід двері, а там вовк цілу отару овець пригнав. І там уже і лисичка йде, курей несе, і зайчик прийшов і приніс різної огородини. І зажили дід з бабою в достатках, а солом'яний бичок і досі стоїть у них у дворі.